Шановні абітурієнти, ну, власне, закінчив університет у 2002 році. Хочу сказати вам, що жодного дня в мене не було часу, після того, як я покинув стіни університету, жодного дня не було такого, щоб я пожалів про те, що я вчився саме і отримав освіту в нашому університеті. Я вам скажу чесно, коли йшов сюди вчитися, то я слабо уявляв, куди я попадаю, і що мене чекає, і які емоції, які знання я тут отримую. Але ті люди, які тут, в цьому залі, з якими я вчився, вони стали не просто там друзями, а стали сім'єю на все життя. Зараз я працюю в банку, керую банком, і хочу сказати, що після того, як я попав в банківську сферу, дуже багато випускників нашого технічного університету стали працювати у банках Тернополя, тому що саме їх хотілося підтягувати і хотілося давати можливість їм працювати туди. По спеціальності вдалося зробити рекламну фірму, структуру, яка зараз до цього часу успішно працює вже сьомий рік на нашому ринку. І хочу сказати, що саме оцей маркетинг, саме фінансова сфера, освіта, яка була в нашому вузі надана, вона дала можливість реалізовувати себе на цьому поприщі. Працюємо ми не тільки в Тернополі, працюємо ми по всій Західній Україні, в Києві і займаємо, ну, таке непогане місце на рекламному ринку безпосередньо Тернополя. Тому дуже дякую нашому керівництву і дякую вам, абітурієнти, і запрошую вас безпосередньо приймати правильне рішення і приходити на навчання в Тернопільський державний технічний університет. Якісь питання, тільки не питайте за курс долара. Все, дякую.
А зараз до слова запрошуються представники кафедри біотехнічних систем та кафедри комп'ютерних наук з презентацією безпілотного літального апарату.